Доброго дня! Сьогодні розповім вам про підгузники Dada Extra Soft, розмір 4. В упаковці йде в нас 50 штук. По кілограмам підходять дітям від 7 до 16 кг. Так, у мене йде тут відкрита упаковка. Ось такі вони фіолетового більш кольору. Є ручка, щоб краще було тримати. І ось так вони виглядають. І так, розглянемо сам підгузник. Спереді ось іде такий малюнок, розмір вказаний, назва. Тут також малюнок. І розглянемо, які ж вони всередині. Так, дивимось. Так, ідуть вони у нас ось на липучках. До речі, гарно кріпляться. Гарна тут у них іде якість. Ось такий тут абсорбуючий шар у нас іде. І вони дуже зручні для дитини. Такі підгузники гарно підходять на прогулянку, також вдома і гарно підійдуть на ніч. Всім дякую за увагу.